Останній та найголовніший день псевдовиборів Росія зустрічає масованою атакою безпілотників. За даними тамтешнього військового відомства, найбільшу кількість дронів – сімнадцять – знищили у Краснодарському краї, де був атакований нафтопереробний завод у Слов'янську на Кубані. Там спалахнула пожежа. Слов'янський ен пе зе уже дванадцятий російський нафтопереробний завод, атакований безпілотниками за останній час. Лише вчора внаслідок атаки спалахнула пожежа на Сизранському ен пе зе у Самарській області. Вогонь гасили більше доби. З початку цього року кілька великих ен пе зе в різних російських регіонах призупиняли роботу після атаки дронів. Це стало однією з причин зростання цін на пальне у Росії. Неспокійною видалася ніч і на околицях російської столиці. Мер Москви Собянін заявив, що два безпілотники збили вночі у Домодєдово і ще два у Раменському та Ступінському міських округах. Руйнувань та постраждалих, за твердженням посадовця, немає. Хоча преса пише, що внаслідок атаки Б П Л А у Домодєдово постраждав дах одного зі складів.
Над этим же местом, да, летит? Вон он, вон он, вон он. Он там где-то. Вон он, вон, вон.
Зі свого боку губернатор Білгородської області Гладков сповістив, що вночі чотири дрони атакували селище Жовтневе у Білгородському районі. Пошкоджені лінії електропередач та газопостачання. Також Гладков повідомив, у Білгороді працювала П П О. І там, за його словами, загинула шістнадцятирічна дівчина. Вранці Міноборони Росії прозвітувало, що збило в небі над областю дванадцять снарядів реактивних систем залпового вогню «Вампір» та «Ураган». Напередодні масований обстріл військових об'єктів Білгорода анонсував Легіон Свобода Росії. Усі, хто не встиг виїхати з регіону, закликали сховатися в укриттях. Російські добровольці також звернулися до кремлівського тирана Путіна.
Владимир Путин, весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. В связи с этим исключительно из-за твоих амбиций продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий.
Напередодні внаслідок атаки на Білгород, за даними місцевої влади, загинули двоє людей, ще троє отримали поранення. Були вибиті шибки у кількох багатоквартирних будинках та пошкоджені автомобілі.
Я живу рядом, услышал взрыв, выбежал, смотрю, что-то горит. Ну, прибежал, соседи горят.
Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.